Sia!
Grüezi miteinander.
Daadwerkelijk fantastisch.
Troppo bello! Troppo bello! Hallo!
Ciao!
Привіт! Прямо під нами винегрет із мов, музики, розваг, брендів і національних кухонь. Тисячі відвідувачів і сотні виконавців із десятків країн світу. І все це один фестиваль – Sziget! Після ретельної перевірки застібок на браслетах і рюкзаків на предмет алкоголю потрапляєш у інший світ. Sziget – це не просто музичний і не просто фестиваль. Sziget – це Вудсток на Дунаї. Інша реальність, де можна знайти нових друзів із різних куточків світу, почути і закохатись в нову музику і не тільки, просто відірватись від звичного ритму життя і відчути себе аборигеном на залюдненому острові. Із своєю особливою атмосферою, особливими жителями, культурою та побутом. На головній вулиці острова – алея прапорів, своєрідний атлас фестивальних гостей. Український прапор було бачити особливо приємно. Вперше фестиваль відбувся вісімнадцять років тому як студентська вечірка для своїх, але невдовзі виріс до найбільшого у Центральній Європі музичного фестивалю. Щоб показати всі події Sziget, потрібен не двоххвилинний сюжет, а кількагодинний фільм. Його б знімали щонайменше двадцять команд із камерами по всіх куточках фестивалю. Тож найточніше описує фестиваль слово «багато». Тут багато всього – багато артистів, багато гостей, багато розваг, багато їжі і багато алкоголю. Відповідно, і багато сміття. Але головне – багато посмішок та хорошого настрою. За сім днів фестивалю можна спробувати себе в малюванні мультиків, вивченні угорської і навіть в ролі карти Таро в лабіринті. А потім поспішати на концерт на одній із тринадцяти сцен. Вечорами намагаєшся не прогавити хедлайнерів. Все ж таки Muse, Iron Maiden, thirty Seconds to Mars, Faithless та багато інших гуртів із світовим ім'ям не так часто виступають один за одним. З українських гуртів цього року на головній сцені були ді ві ес із зятем Юлії Тимошенко Шоном Каром, а також переможці українського відбору «Антитіла» вночі на сцені ем ті ві та закарпатські гудаки у циганському наметі. Гурт «Рада», також зазначений в лайн-апі, так і не з'явився на сцені. Їх потяг до Будапешту запізнився на цілих три години. Тож музику тут можна знайти на будь-який смак. Від витончених діджеїв до індастріал панк-року, від ісландського сонячного джазу до пісень народів світу. Єдине, чого на Sziget мало – часу.
Купивши кемпінговий квиток, отримаєш півтора фестивалі за ціною одного. Адже ті, хто на ніч ідуть до готелю чи хостелу, пропускають неповторне нічне життя. І не дарма навіть в розмовнику рятівної угорської є фраза «Приходь до мене, у мене в наметі є кондиціонер». А ще цього року близько до півночі на сцені World Music виступали Ніна Хаген та Gorillaz Sound System. Але встигнути побачити все і побувати всюди, однак, неможливо. Тому хочеться обов'язково повернутися сюди наступного року.